Всім привіт на каналі ReactionUA. Хочу з вами поговорити про одну важливу тему. Я, я ж дивився дитя- дитяче Євробачення. Щось таке. І, коротше, переможець. Е, як би це дивно не звучало, але це Грузія. Наш Артем зайняв третє місце. Не розумію, чому так. За що? Я бачив цю пісню, ну, як він виступив. Чесно, емоції просто зашкалюють. Це тут набагато більше було емоцій, ніж на нацвідборі. Я просто в шоці був, коли це почув, і віддав голоси зі всіх можливих е, гаджетів, зі всіх можливих аккаунтів. Просто зі всіх, всього, що тільки можна. Я здивувався, чому тільки вісімдесят один бал від глядачів. Це менше, ніж від журі. Журі нам дало сто тринадцять, здається, якщо не помиляюсь, щось таке. Я в шоці. Я Грузії сто сімдесят балів віддали журі. Це занадто багато. Ну, таке поговорили. Е, сьогодні у нас стартує та, та сама рубрика, яку вже, яка вже була. Другий тиждень вже. Ну, другий тиждень загалом, типу. Сьогодні у нас буде така, не знаю, чи вам зайде, просто я зараз, якщо подивився, скільки там переглядів за чотири дні, у чотири дні тому вийшла пісня. сімнадцять переглядів. Цікаво. Ну, таке, послу... ну, ну, і суть цієї рубрики якраз таки, ідеально, якщо буде, буде пісня, яка майже невідома. Майже, або взагалі невідома. Співає, а, тут не повністю назва, я тут собі записав. Е, Rinat Bibikov, feat в нього з Пауль, Пауль і and Patches, чи і Patches. Неважливо, Panchez, точніше. Пісня Obsession. Obsession, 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 напевно. Давайте почнемо слухати. Оцінку, як завжди, я вам не скажу в цій рубриці. Це моя суть е, цієї рубрики. Ой, чо? Все, погнали слухати.
I could with night and day, saw you live that way, and my heart night and day, till you come my way. I could with night and day, be a stop the walkway, and my heart night and day, till you come my way. You Got magic in your eyes, shining wherever you go. To a lawless paradise, trust every side that I'm so close to where my heart belongs. Like in heaven, I could wait night and day, saw you lay that I pray, and my heart night and day, till you come my way.
От я. А. Я от зараз слухав, і я от чекав того, не, е, е, пісня наростала, наростала, наростала. Я чекав якогось, ну, капець якогось приспіву. Але як ну, музика піднялась, да, до, до динамічної такої. А приспів максимально скучний. От реально, от щось таке собі.
I could wait night and day, be a sky blue away, and my heart night and day, till you come my way. I could wait night and day, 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 till you come my way. I keep falling into a trance, losing my senses, I know. You're my hero in a trance. Trust every side that I'm so close to where my heart belongs.
От
Like in heaven, I
я зараз е, е, слухаю і ну, щось реально. О, бляха. Е, запис обірвався. Повний капець. Треба буде тепер довго чекати, з'єднувати відео. Ну, це жесть. Напевно, через те, що в мене мало зарядки. Ми зараз швиденько закінчимо. Скажу вам таку маленьку думку, тому що щоб ви зразу не догадались, я, чи вона мені, чи вона мені прям дуже сподобалась, чи взагалі не сподобалась, чи щось посереднє. Лучше послухайте. Це жесть. Через зарядку таке от мене чудиться.
wait night and day, saw you lay that I pray, in my heart night and day, till you come my way. I could wait night and day, be a sky blue walkway, in my heart night and day, till you come my way.
О-о-о.
Wait night and day, my heart night and day, I could wait night and day, in I could wait night and day, say you'll never halfway, in my heart night and day, till you come my way. I could wait night and day, be a sky blue away, in my heart night and day, till you come my way. I could wait night and day.
Оцінку зараз поставлю собі там. А, пізніше. Неудобно. Так, ну це кінець. Е, так, швиденька така думка. Просто про пісню. Чи мені сподобалося, чи ні. Ви вирішите вже самі. Мої реакції по відео загалом. Дивіться, пісня. Поча... Почалась більш-менш. Потім воно почало е, наростати, наростати, пісня наростати, наростати. Я впевнена, що якийсь буде прям супер крутий приспів. Але музика динамічна пішла, така, знаєте, як мала бути. А приспів максимально такий скучний, банальний і максимально посередня пісня. Е, і, в принципі, я чим так не здивувала. Е, пишіть обов'язково свої думки по цій пісні і взагал, і взагалом по як вам взагалі така рубрика. Чи мені продовжити, чи ні, бо минуле, минулий тиждень, скажімо так, цієї рубрики е, був доволі такий непоганий. Непоганий. Планую продовжувати цю рубрику максимально довго, як тільки це можливо. Е, планую мінімум сім, сім відео в тиждень. Тобто понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. П'ятницю не ви починаєте тиждень. Е, на першому ж відео нової, нового тижня цієї рубрики кажу вам результати. І ви пишете, чи співпало хоча б щось, чи ні. Тому дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. І до завтра. Сьогодні вже відео не буде. Завтра, я десь завтра вихідний, собі зроблю такий маленький вихідний. Можливо, відзнімлю собі на завтра, середу і, можливо, четвер, щоб вже цих три дня, ну, два дня, як мінімум, більше нічого не записувати. Тому якось так. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Всім пока і до завтра.